Люди, задумайтеся над одною штукою. Всі зараз там глаголять астральні подорожі, космос, надо астрал, надо, надо виходити з тіла, закривати очі, медитувати, медитації, іти, розвиватися. Не знаю, може так, але ми в цьому тілі тут на землі. Може, нам і не треба нікуди, може, в нас все отут. А? Ребята, може, не треба ніде нічого ходити шукати. Якщо все під носом. Якщо ви шукаєте, наприклад, як позбавитися цукру, у вас проблеми з сахарним діабетом, будь ласка, є вам лікарство. Ну, будь ласка, пийте чай, варіте, їжте, і все у вас буде хорошо. Може, це все уловка матриці. Для того, щоб треба йти, розвиватися, то треба десь йти, кудись виходити, закривати очі, йти в інший мір. Так наше тіло знаходиться тут. Ну, частково можна розвивати свою душу там, я згідний. Ну, так розвиватися потрібно тут, там, де ми є, на цій планеті. Ми сюди ж прийшли не зря, правильно? Якби нам треба було розвиватися духовно, ми пішли, наприклад, там, я не знаю, на Андромеду, там розвивалися. Ми ж попали сюди. Щастя вокруг, ви тільки роздивіться. Нам просто притлумачили більше всього, що щастя десь там. Надо ждати там. Так воно тут, вже отут, скрізь. Ми вже його маємо. Може, треба трошечки просто очі відкрити і подивитися це на цей мір трошечки з іншої сторони. Ми перебуваємо тут, це вже одне щастя. Якщо ще людина є, яка розцінює ваші вбачання, пф, любов, будь ласка, зачем? Да, кому цікаво, є люди, яким цікаво, там ці астральні подорожі, ці регресивні гіпнози, все. Будь ласка, теж ніхто нічого не має проти, але ви просто задумайтесь. Може, ну його, шашлички пожарить, <laughs> квіточки позбирать, посушить, чайка попить. Всім щасти.